Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ось і в мене дійшли вже руки до того, щоб розібрати весь різдвяний декор. Правда, створювало мені такий воно затишок в домі, але вже хочеться такого простору, чистоти, якоїсь, можливо, навіть пустоти, тому що, можливо, я вже є думками про весну, про літо, а все ж таки різдвяний декор, він нам асоціюється з зимою. Колись було дуже таким правильним рішенням купити ось такі пластикові контейнери прозорі і складати, зберігати це все в пластикових прозорих контейнерах. Дуже зручно, видно, де що знаходиться. Я, я сортую все по кольоровій тематиці. І на наступний сезон, коли я обираю якийсь колір, я можу собі взяти ті контейнери, в яких знаходяться, власне, прикраси того чи іншого кольору. Також зберегла колись ось таку коробку, де я зберігаю е, такі бусинки. Зібрала також ось ці маленькі ялиночки, вони теж мені помістилися. І одним словом все спакувала і відправляю на зимування, е, наверх, на горище, на стриг. Там вони в мене зберігаються в таких пластикових контейнерах дуже добре, не припадають пилюкою, і це дуже зручно і дуже практично. Тому можете взяти собі на замітку. Взагалі для зберігання ось такого різного декору це дуже гарний варіант. В нас зазвичай завжди сіро, похмуро, дощить чи падає сніг, а сьогодні настільки гарно присвітило сонечко. Це мене дуже тішить, бо я є сонцезалежна, але я подивилась, скільки пилюки довкола. Я вирішила сьогодні дістатись в ті місця, де не кожен раз при прибиранні я туди дістаюсь, повідсувала вже диван. Він у нас є досить великий і досить важкий, і це я роблю тільки тоді, коли маю додаткову допомогу, коли хтось мені може допомогти його відсунути. Тому проходжусь всюди, в всіх важкодоступних місцях, також пропилососила його вже по кругу, всю тканину. Підозрюю, що мені вже потрібно зробити для нього хімчистку, тому що він вже в нас є більше двох років і хотілося б його освіжити, але, можливо, трошки згодом. Сьогодні лише пропилососила. Тканина така, що на ній нічого не помітно, але мені вже здається, що йому хімчистка не завадить. Також завжди розставляю меблі так, аби за допомогою пилососу мені було зручно по кругу пройти. Відсунула його на, власне, довжину щітки від пилососа і Так мені набагато зручніше, так стараюсь розставляти і комоди, шафи, для того, щоб кожен раз не потрібно було відсувати. Вже замінила текстиль, поміняла наволочки, змінила їх також на такі нейтральні, бо тут були з такою різдвяною новорічною тематикою. І вже хочу, в принципі, готувати щось таке більш весняне, більш літнє. Декор також частково вже зробила більш нейтральнішим, забрала всі ялинкові гілочки. І, в принципі, та сама композиція, але без ялинкових гілочок виглядає цілком така нейтральна. Правда, тут у мене залишився знов голубенький колір, тому я дещо дозамовила, аби здекорувати диван в голубому відтінку. Думаю, що на наступне відео я зможу поділитись з вами цими покупками. Також забрала все вже з обіднього столу, залишаю таке мінімальне, тому що захотілося знову ж таки простору, такої якоїсь невагомості. І залишаю лише два підсвічники з свічечками. Вони також ідуть такі невагомі, тому що вони шкляні. До речі, купляла їх колись давно в Сінсеї, коштували буквально там сто гривень. Але настільки вони мені подобаються і вони підходять до будь-якого декору і до будь-якої кольорової гами. Вони розраховані на свічки двох розмірів, ось так я ставлю великі, і можна поставити, звичайно, тоненьку свічечку, але ось такими грубшими мені подобається значно більше. Так, зараз час для обіду. В мене сьогодні не було ніякого м'яса, риби, тому в мене такий веганський обід. Я приготувала гречку, запекла квасольку і зробила салатик. Ну, продуктів не було багато, тому виходила з того, що є. І я м- стараюсь, якщо не забуваю, використовую ось такі дріжджі. Їх я купляла на iHerb. До речі, мені також їх рекомендувала нутриціолог, з якою я консультувалась, тому що, щоб підняти рівень желіза, має бути хороший рівень вітамінів Б. І щоб не приймати їх постійно в добавках, я купляю ось такі дріжджі. Вони мають дуже гарний смак, такий сирно-грибовий. До речі, залишу вам посилання на сторіночку нутриціолога, завжди забуваю. Ви досить часто мене про неї запитуєте. Я не скажу, що я часто користуюсь її там послугами, консультаціями, але після тої консультації, яку вона мені провела, я дуже задоволена, тому що в мене гарно піднявся гемоглобін, вона мені зробила такі правильні схеми. І взагалі на її сторінці дуже цікаво, в неї такі, знаєте, до виконання всі рекомендації, без якогось фанатизму, вона дуже гарно так доступно все роз'яснює, там можна і стосовно дітей багато цікавих різних порад послухати.
Тому дуже рекомендую підписатись на її сторіночку. Я за нею слідкую вже більше року і дуже багато чого цікавого для себе почерпнула. А зараз хочу вам розповісти про свою суперпомічницю, яка мене рятує на кухні вже довший час, тому що приготування страв з нею, власне, з мультиваркою, вийшло в мене на новий рівень. Я вже встигла приготувати дуже багато страв, і супи, крем-суп, борщ. Борщ готується взагалі дуже швидко. Зі всіх сирих овочів, нічого перед тим я не варила, і борщ вийшов дуже смачненький і приготувався дуже швидко. Також дуже зручно вона має ось таку кришку, за допомогою якої ви накриваєте ось цю чашу і можете зберігати продукти в холодильнику. Це взагалі мега зручно, займає небагато місця і, власне, дуже добре, тому що запахи не перемішуються. Я люблю всі страви зберігати ось так закритими. Я не можу, аби в мене в холодильнику було щось відкрите, тому для мене це взагалі супер варіант. І якщо говорити про саму мультиварку, вона, як на мене, дуже компактна і дуже красива. Для мене, як для естета, дуже важливо. В неї дуже легке управління, є більше тридцяти програм, можна приготувати як страви, так і напої, наприклад, глінтвейн, пиво. Я ще цього не готувала. За допомогою ось цього джойстика, який крутиться дуже легко, без зайвих, можна сказати, рухів, ви вибираєте ту програму, яка вам потрібна. Вона дуже така компактна, лаконічна. Я її обрала через декілька, я вже казала, таких моментів. Це є керамічна чаша, плюс вона красива, вона є білого відтінку і вона мені підходить для кухні. Чаша тут у мене на п'ять літрів, якщо так доверху. Чаша гарно миється. Я, правда, не знаю, чи можна мити її в посудомийній машині, але один раз я її мила. Але, в принципі, там таке покриття, що відмивається дуже швидко, дуже легко, навіть якщо ми щось обжарюємо. Ну і ця кришка для мене це взагалі таке геніальне рішення, тому що це дуже практично, коли я зберігаю в холодильнику. Також є тут ось така додаткова чаша. Тут можна готувати, наприклад, щось на пару, внизу м'яско, зверху накласти овочі, і знову ж таки воно розраховано на те, що можна накрити кришкою і зберігати, власне, в цій чаші. Також в комплекті були ось такі дві ложки, одна така глибша, інша плоскіша, для того, щоб перемішувати, але я для неї також використовую і силіконові. Мірний стакан. До речі, для мене дуже актуально, бо в мене немає такого маленького мірного стакану. Ну і що дуже класно, що іде книга з рецептами.
Рецептів тут багато, я вже деякі звідси, власне, спробувала, але і так як я люблю на кухні імпровізувати, тому вона настільки мені зручна, що я собі можу придумувати свої страви без цієї книжки і готувати також. До речі, зараз на сайті є знижки, акції, і ви можете собі обрати будь-яку іншу техніку, яка вам потрібна. Це є український бренд. Там дуже багато різних таких помічників для кухні, і техніка, і посуд є, і ви можете використати додатково мій промокод, який сумується з тими акціями, які зараз є на сайті, і придбати для себе потрібну річ. Я дуже задоволена цією мультиваркою, сміло можу вам її рекомендувати, адже я її вже добре таки протестила. Страви готуються швидко для тих, хто не хоче довго заморочуватись на кухні, стояти годинами. Це дуже така вигідна річ, яка економить ваш час і е, приготування переносить на зовсім інший рівень. Що мені ще дуже сподобалось, що я оцінила, що тут є функція підігріву, отже, після приготування страва довгий час залишається теплою, і є функція віддаленого старту. Тобто ви собі заклали продукти, задали час і, наприклад, за, там, за п'ять годин ви приходите, у вас вже страва є готова, плюс підігріта. Для мене це мега зручно і це новий рівень на кухні.
Так, а зараз я буду пробувати готувати паштет печінковий, але оскільки я не дуже люблю смак печінки, то я сюди на триста грамів печінки індичої взяла ще пів кілограма індичого стегна. Також додала одну велику моркву і одну велику цибулю. Тепер буду заправляти. Готувати я буду на ось такому топленому маслі. Дам приправи до м'яса, невелику кількість трошечки, перець, сіль і трошечки для смаку, такої для гостринки, гостру паприку. І готувати буду я за допомогою мультиварки. Я дуже оцінила цей пристрій. От я отак підготувала, нарізала, закрила і пішла. Мені не потрібно думати, переживати. Звичайно, якщо щось потрібно піджарювати, то іноді треба проконтролювати, перемішати. Але якщо я ставлю на режим суп, тушкування, там, наприклад, плов і багато іншого, звичайно, тут дуже багато різних функцій, я їх всіх ще не випробувала. Дуже хочу спробувати запікання і, власне, випічка. Запікання, я думаю, що це для м'яса, бо тут і намальована курочка, і випічка. Що воно собою являє випічка, обов'язково також поділюсь на рахунок цієї функції, тому що вона дуже мега функціональна і, що важливо для мене, вона інтуїтивно дуже легка в користуванні. Тому що я можу собі і зменшувати температуру, і збільшувати температуру. Дуже важливо для мене час. Як я бачу, що мені там потрібно не так довго це тушкувати, то я, звичайно, час можу підрегулювати на будь-якій з цих е, програм. І що дуже ще цікаво, зараз дуже модний йде тренд на ці аерогрилі, я не знаю, чи правильно воно називається, а тут є фритюр. І от мені дуже цікаво, мушу почитати, чи це готується з олією, чи можна готувати без олії. Бо якщо готується з олією, то мені така функція не цікава, я на олії нічого не хочу смажити. Но якщо воно готується як фритюр без олії, то це взагалі для мене це просто знахідка. Дуже задоволена, що в мене є тепер мультиварка, тому що я дуже люблю приготування страв дуже простих, і щоб вони мені, можна сказати, <laughs> ну от в одній ємкості мене це задовольняє. Я не люблю, коли довкола є десять баняків, ще сто чотири миски, і це все потім треба мити. Я дуже люблю швидкі і прості процеси. Тому це для мене просто супер річ. А ще згадала, що буду додавати ще часничок. Це все зараз акуратно перемішаю, закладаю в чашу, вірніше в мультиварку ось цю чашу. Вибираю режим тушкування на годину, йду собі по своїх справах, за годину прийду, взб'ю блендером і паштет буде готовий. Так, і ось так воно стушкувалось. Час був година, але зараз воно навіть вже встигнуло охолонути, тому що я його залишила собі, просто пішла і прийшла десь, напевне, через дві з половиною години. Тому воно вже навіть трошки остигло. Я додала ще ложку масла і червоної паприки. Мені здалося, що я трошки хочу, аби воно було гостріше, я не так буду відчувати печінку. Все перебиваю за допомогою ручки блендера, вона в мене є пластикова, тому буду робити відразу в цій чаші. Бо якщо б була металева, то, звичайно, треба було б щось перекласти, бо я б боялася пошкодити поверхню, адже вона є в цій чаші керамічна. Все взбиваю і покажу вам, що в мене вийшло. <laughs> Дуже сподіваюся, що цей паштет вийде смачним, бо я вже втретє, напевне, пробую, щоб якийсь паштет печінковий мені посмакував. Так що сподіваюся, що цей мені зайде. Так, я вже тут дегустую. На смак вийшов дуже смачний, хоча я трошки все ж таки печінку відчуваю, але за рахунок того, що тут є овочі і я дала трошки м'яса, він вийшов досить такий ніжненький. Зараз перекладаю його в якусь формочку, покладу в холодильник і він гарно стягнеться, тому що тут є масло.
І я думаю, що ось таким паштетом, половину, напевне, навіть покладу в морозилку, тому що я в нашій сім'ї одна їм печінку, ну, заставляю себе їсти печінку <laughs> одна, тому мені його дуже надовго вистачить, а так, в принципі, досить вийшов непоганий. Цей варіант вийшов мені найкращий. Можливо, тому що я додала м'яска і воно його зробило більш ніжнішим. Але <laughs> я ще в пошуках ідеальної страви з печінки для себе, тому що тяжко вона мені заходить.
Досить багато вийшло цього паштету, тому частину я відразу заморожую. У мене була ось така формочка, вона йде з кришкою, тому для заморозки вона мені якраз підійшла супер.
А в нас зараз невеличка перерва, бо ми добре попрацювали. Хто добре працює, той має добре поїсти. І, власне, якраз я готувала печінковий паштет і пригощаю Юлю, бо Юля любить печінку. І я, мені дуже важливо, щоб, ем, як то кажуть, знавець в тій справі оцінив. Юля каже, що паштет, ну, Юля, скажи, чи смачний?
Дуже смачний паштет. Буду брати в тебе рецепт або буду приходити.
Так, я, я тобі спокою, тому що в мене ніхто не любить печінки, то я з радістю поділюся.
Дуже смачний паштет. І взагалі Наталя мене готу-, годує такими здоровими стравами.
Бачиш, в мультиварці. О, до речі, та, ми зараз покажемо, що, що в нас тут є. І ось так, власне, виглядає сьогоднішній наш обід. Ми не маємо часу готувати, але ми нарізали собі е, зелених овочів. Тут у нас паштет з печінки та індички, із індичої печінки, верніше, із індичого м'яска, і сирочки, оливки, ну і трошечки основи <laughs> на паштет. І що я ще, ну, для мене, що настільки важливо, оскільки в мене вдома ніхто не любить печінки, і навіть запаху в домі вони не переносять. Коли я готувала в мультиварці, ніхто навіть не здогадався. Правда, теж в той день було, не було чути запаху печінки.
М-м, взагалі.
О, для мене це такий просто мега великий плюс. Ну, звичайно, що переваг я побачила там багато в приготуванні, і дуже швидко, і, ну, і в принципі, я, я дуже задоволена.
Дуже насиченим виявився цей тиждень. Також я відвідала один навчальний захід. Дуже для мене було це корисно, цікаво, і я взагалі розумію, що наскільки важливо кожній людині розвиватися, щось дізнаватись нове і взагалі підсилювати свої знання.
Так, я повернулася з навчання, п'ю каву, і в голові м- Намагаюся це все правильно розмістити, переробити, опрацювати. Дуже цікавим вийшло навчання, дуже цікавим вийшло таке детальне ознайомлення з новими брендами, оскільки я це роблю зараз більш професійно, тому що у нас є свій магазин. Раніше це було чисто так любительське для себе, а зараз я більш детальніше поглиблююсь в ці всі навчання, тому що відчуваю відповідальність, коли комусь щось рекомендую. Звичайно, що це дуже така якби індивідуальна річ, що іноді дуже важко по переписках правильно зрозуміти, що потрібно саме вашій шкірі, тому що все ще дуже багато залежить, як ви описуєте, як ви відчуваєте. Але хочу сказати, що я до цього завжди транслювала і що я зараз винесла з цього навчання, що наскільки важливо кожній людині прислухатись до своєї шкіри і в цілому до свого організму, тому що він зазвичай дає нам певні сигнали, так само, як і наша шкіра, вона нам щось сигналізує, вона нам щось хоче сказати, якби могла сказати, то б сказала, але за певними якимось ознаками ми можемо щось считати з нашої шкіри і взагалі в цілому з нашого тіла. Тому дуже важливо прислухатись. Зараз взагалі така йде дуже тенденція, я взагалі, в принципі, її дотримуюсь дуже вже давно, такого мінімалізму. Мінімалізму в усьому, і в, якби в побуті, в використанні речей, в використанні одягу і в використанні косметики. По-перше, скажімо так, що одній людині не потрібно всього так багато, а по-друге, якби це і нераціонально, і не завжди воно нам потрібне, і не завжди воно нам допомагає. Власне, так само і сьогодні на навчанні я якби знову підсилила ту свою думку і розумію, що вона все ж таки є правильна. Тому, ну, але знову ж таки, для кожного це своє таке розуміння, мало чи багато мінімалізм, максималізм. Для когось розуміння мінімалізму, то для іншого це вже буде максималізм. Це знову ж таки відносна річ. Треба навчитись відчувати, власне, потребу і що потребує наша шкіра, і, власне, при цій потребі, що ми маємо додати, аби їй допомогти. Тому я дуже рада, що я сьогодні відвідала такий, по-перше, гарний захід, дуже була гарна атмосфера і дуже багато почерпнула корисної і нової цікавої інформації. Тому з задоволенням буду ділитись з вами цією інформацією, тому що, знову ж таки, говорю, що для кожної людини дуже важливо вміти читати себе і слухати себе, своє тіло, свою шкіру, свій організм. Тим самим ми зможемо частково собі в чомусь допомогти.
На цьому моє сьогоднішнє відео добігає до кінця. Ще покажу вам невеличкий такий уривочок нашого асортименту. Дуже багато є запитань стосовно нашого магазину. Завжди всі посилання залишаю внизу в описі під відео. Будемо дуже вдячні, якщо ви нас підтримаєте. Завітаєте на нашу інстаграм-сторіночку, підпишетесь. Також дуже буду вдячна за вашу підтримку тут на Ютубі. Дякую всім, хто залишається зі мною, всім новеньким, які приєднуються. Так що чекаю від вас вподобайки. З радістю завжди спілкуюсь з вами в коментарях. Усім до зустрічі, па-па і мирного нам неба!